Звернення стосовно окупантів, які знаходяться з березня на території Генічеського району, наша газорозподільча станція, то як там газ і інші речі. Тобто, що ми можемо зробити?
Подивіться, от зараз, по суті, рішення про військові дії приймає, приймається на рівні Міністерства Збройних сил, на рівні президента. Я переконаний в тому, що зараз правильно там робиться, що не розв'язується війна на два фронти. У нас зараз ідуть військові дії в Донецьку, Луганську. Якщо зараз там спровокувати якісь дії і спровокувати наступ, наприклад, російських військ з боку Криму на Україну, це буде ну, неправильно.
Подожди, кто это? Э, э, кто тебе сказал это?
Треба спочатку перемогти і операцію провести на Сході, а потім зайнятися вже цією газонаповнювальною станцією.
Вот звони сейчас, пусть они подтвердят сто процентов, то, что мы, мы нам это, я что это. А, а кто, кто подписал?
Економічного сенсу ніякого нема за неї боротися. Це стара свердловина, яка дає газ на двадцять будинків там в тому же Стрілковому. Газ Генічеськ отримує централізованої системи газопостачання. Тому зараз отак навскидку сказати, давайте їх виштовхнемо, це може бути провокацією, ми спровокуємо якесь збройне протистояння, очаг тут на югі Херсонської області. Тому свідомо не приймається таке рішення, щоб їх звідтіля видавлювати, виштовхувати там і так далі.
Ні, а юридично як, що, щоб показати беззаконність цього, бо вони може й далі.
Ну дивіться, ну що юридично, які є можливості реалізувати юридично ці рішення? Тут одне юридичне рішення: бери автомат, танк, літак і виштовхуй їх. Ніякі прийдете до них з рішенням суду, йдіть звідсіля.
Я, я, я доповню. Я доповню а, питання, ну це маленьке, але ви знаєте, що Кабмін подає в арбітражний суд Стокгольм щодо збитків. Оце питання цієї станції, воно включено в позов як один із пунктів. Але щоб ви розуміли, тут абсолютно правда в тому, що там дуже маленька сума порівняно з тим мільярдним позовом, який заявляється. Тому що ця свердловина, вона, вона дійсно, коли Нафтогаза представники сюди приїжджали рахувати, дійсно з'ясувалося, що там майже нічого фактично не вистачить на одне село повністю.
Ну і тут треба розуміти, чи готові ми розпалити війну і тут і, і провокувати.